Нехай буде це ось така вежа, хоча вона дуже маленька і вона дуже хитка, вона вже... Та капець! Будемо стояти всередині. Оу! Знову хитається все. Окей, це 100% найміцніша будівля, яка була тут. Ні! Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Бакі, і сьогодні ми знову будемо перевіряти усілякі будинки, вежі, замки на міцність. Будемо тестувати ці всі будинки і все інше за допомогою монстра сови з 99 ночей у лісі, з тієї самої гри в Роблоксі. Дивіться, зараз поставлю їх десь, давайте сюди, наприклад, і тихо, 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 тихо. Побігла вона одразу на мене. І от сюди, оцю поставимо. Бачите, є дві ось таких сови, одна страшнюча, а інша отака звичайна. Така сама, як у грі. Сьогодні будемо тестувати всі оці будинки і все інше за допомогою оцих двох сов. І давайте будемо починати. Будемо починати ми з чогось маленького. Давайте почнемо, навіть не знаю, з першої сторінки і, наприклад, ну давайте поставимо ось таку базу. Виглядає вона досить непогано. І тут можна ось так відстрілюватися. Було можна, тепер вже не можна, бази не лишилося. Її просто знищили за секунду. Так, я зрозумів. Це було дуже швидко. Давайте тоді поставимо зараз щось ось таке. Так, ану, бамц. Зі стінами, з вежами, дивіться. Тут навіть ліфт є. Так, дайте мені сюди якось залізти. Оп! А я вже, альо! Та ого! Куди? Я поки тут цей заліз на вежу, воно вже все розвалилося. Як вони так швидко все знищують? Ідіть геть! Що це таке? Можете, друзі, написати в коментарях, до речі, чи вийде вижити зараз тут у мене, чи не вийде. Давайте... Так, почекайте, я сову, здається, прибрав, так? Так, я прибрав одну сову. Давайте поставимо назад оцю сову. І будемо ставити знову щось цікавеньке. Ну, наприклад, нехай буде це ось така вежа, хоча вона дуже маленька і вона дуже хитка, вона вже... Та капець! Це сова її розвалила, або вона розвалилася під моєю вагою. Я навіть зрозуміти не встигнув. Так, <laughs> добре, давайте візьмемо щось інше. Ну, наприклад, ось це. Це повинно бути вже щось більш-менш цікаве, тому що тут багато таких... Оп, давайте заліземо всередину. Багато-багато ось таких дошок. І начебто поки що все тримається, дивіться. Геть ідіть звідси. Летить прямо сюди. Нічого собі. Так, треба стріляти в оцю сову, тому що вона зараз може сюди залетіти, напевно, рано чи пізно. А там вже щось розвалюється. А, так там вже знизу нічого нема, дивіться. Ого, тут є балкон.
Прикол. <laughs> Так, але воно тут щось вже падає, здається. Так, воно падає. Давайте заліземо зараз сюди на верхівку і... Ні, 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 ні. Алло! Тихо, тихо, тихо. Так, на гранату тобі. Все, їж гранату. Бамц. Підірвалася вона чи ні? Ні, здається, їй байдуже, цій сові байдуже. Ой-ой-ой! Воно тут ще розвалилося. Давайте зараз, знаєте що? Візьмемо вогнегасник і загасимо все полум'я, щоб воно тут траву не підпалило. Капець, все, що лишилося від оцієї вежі. <laughs> Окей. Так, на черзі в нас дещо, дещо більш цікавіше. Давайте поставимо таку вежу. А ну, чи зможуть вони її розвалити? Зараз будемо дивитися, та я навіть стрільнути не встигнув. Просто в нуль, дивіться. Повністю знищена вежа. Окей. Тоді поставимо ось такий хмарочос. Ану, ану, опа. Є. Працює. Так, ні, ні, не працює. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто все розвалилося, завалилося і знищилося за секунду. Я зрозумів. Я все зрозумів. Так, окей. Давай тоді... О, в мене є капкани, до речі. Давайте я зараз поставлю ось це. Так, поставлю ось таку базу і поставимо зараз декілька капканів. Так, сюди. Ні, що там ламається вже? Капкани я ще не поставив. Тут вже все зруйнували майже. Я в шоці. Ці сови, вони просто навіжені. Ви подивіться на них. Я не знаю, як мені тут вижити. І в який? Що мені збудувати? Який вид будівлі повинен бути, щоб воно тут витримало напад оцих сов? Вона летить сюди і, здається... Ні, вона не влучила. Так, телевізор, йди геть звідси. Ти заважаєш, серйозно кажу тобі. Не хоче. Дивіться, він... Ну, окей. Окей, сам напросився, тоді сови тебе зжеруть зараз. Ой-ой-ой, вона одразу туди застрибнула, ви бачили? Оп, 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 все. Від цієї бази теж нічого не лишилося. Окей, окей, так. Давайте тоді, я не знаю, поставимо знову хмарочос. Але це вже буде ось такий з дерева. Чи я вже його ставив? Ні, я такого ще не ставив. Давайте залазимо сюди. Дивіться, який височенний! Але тут щось одразу зламалося, і там сови вже почали ламати все. Так, на тобі! Гранату туди. Ось так, О! Як воно тут? Капець! Це теж усе зруйнували! Як воно все хитається, капець! Начебто якийсь землетрус. Так, ну все, тут більше нічого з цією базою вже не зробити. Тоді ставимо ось таку будівлю. Я думаю, що це буде вам не по зубах. Все, давайте подивимося. З металу! Чи зможуть вони розвалити ось такий будинок з металу, а? Опа. Залізла сюди, геть пішла звідси. Геть іди. Іди геть. Так, давайте всередину заліземо, друзі, ось тут. Будемо стояти всередині. Оу!
Знову хитається все. Ні, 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 ні. Так, щось там розвалилося. Отам відпало, бачите? Відвалилося прям тотально. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, ну я поки що тут живу. Не знаю, довго я буду тут жити чи ні, але ой-ой-ой-ой, як вони там все руйнують. Що відбувається? Ой! Все розвалилося. Все розвалилося. Так, давайте я сюди зараз застрибну ще. Тут верхівка ще ціла. Геть пішла звідси. Ти що думаєш, я в тебе з пістолета влучити не зможу? Теж посипалося. О, тут ще всередині є якась кімната, в якій можна заховатися. Нормальний такий будинок з бункером всередині. Так, тихо. Тихо. Опа. Живе поки що. Поки що тримається. Так, а ну геть звідси. Геть, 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 геть пішли. Де дробовик? Дробовик тут потрібен. Так, на тобі. На, ще отримуй. Дивіться, а тут не ламається, здається. Ця частина будівлі витримує, ні. Воно теж розвалилося. Капець. Чому? Просто неможливо, неможливо сховатися від оцих двох. Давайте тоді... Ну, я не знаю. Ну, давай, може, ось це спробуємо. Так, сюди, сюди, сюди. Ні, почекай, це я вже ставив. Це я вже ставив, треба поставити дещо інше. Ось таку штуку треба поставити. Так, щось там, здається, у проєктуванні. А чо воно? <gasps> Воно не ставиться, дивіться. Не ставиться, воно якесь багане чи що. Так, давай ще разочок спробуємо. Бамц? Ні. Окей. Тоді обійдемося без цієї будівлі. Давайте поставимо ось це. Я це ще не ставив. Сьогодні в нас купа хмарочосів і веж. А це чому не ставиться? Не ставиться? Ні. Тоді оце. Давай оце. З дерева поставимо. Тут багато всього. Теж не ставиться? Що це таке? Це якісь важелі і все. Тут більш нічого немає, окрім цих важелей. Так, я зрозумів. Здається, ми залишаємося без нормальної бази, друзі, тому що у нас усе зруйнували. І як тут вижити в чомусь, я реально не знаю. Ну, оце спробуємо хіба що. Так. Ні, серйозно? Так, а це може тоді... О. Якась стіна від замку з вежею. Довго я тут протримаюся чи ні, я не знаю. Так, геть, іди звідси. Стріляємо в сову. Стріляємо в сову, тут начебто з цегли якоїсь або з блоків зроблене все воно. І поки що тримається, поки що зламати не може, дивіться. Непогано. Так, тримай гранату тобі. Гранату тримай. Так, щось було зараз. Щось ламається. О, ні. Вони тотально все намагаються зруйнувати тут. Так, іди геть.
Іди геть, треба завалити хоча б одну сову цих. Давай, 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 давай. Може, давайте ще, знаєте, що зробимо? Давайте додамо ще декілька сов, а? Нехай вони тут теж бігають. Подивимося, може їм вдасться все ж таки зруйнувати цю вежу. Але поки що я тримаюся тут. Так, кидаємо ним тут ще гранату. Давай, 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 давай. Ось так. Ось так, тримайте. Непогано. Ой, щось падає. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Вежа падає, щось, дивіться. Стіну вже завалили. Я ще жодної сови не знищив, на жаль. Так, може оцю вдасться зараз знищити. У неї начебто небагато здоров'я. Давай, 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 давай. Літає туди-сюди вона, дивіться на неї. Так. Іди геть. Іди звідси геть, кажу. Поки що тримаємося, вежа тримається. На не знаю чому, але вона тримається. Окей. Окей, це 100% найміцніша будівля, яка була тут. Ні! Ні, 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 ні. Розвалюється, розвалюється, сови за мною. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, скільки їх за мною летить. Я в шоці. Так, ну що, в мене більше немає жодної будівлі, яку б можна було ще протестувати тут, тому що вони зруйнували абсолютно все. Все, що можна було, і все, що не можна було, все було зруйновано. Он, ви тільки не подивіться, тут зруйнували, там зруйнували, тут зруйнували. Ну, точніше, це само впало, але ось тут зруйноване, там, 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 всюди зруйновані будівлі. І на цьому будемо, напевно, закінчувати, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо сподобалось, обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. Ну а з вами, як завжди, був я, Бакі. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!